У всі часи на небосхилі української історії з'являються непересічні особистості, мужні постаті, самовіддані подвижники, від покоління до покоління, імена яких ще багато років передаватимуться, цементуючи народну пам'ять, надихаючи сучасників і наступників надією у важкі для держави періоди. Адже без таких героїв не може існувати нація. Зазвичай українські герої – це прості люди, але у часі воєнної доби вони об'єднались і за покликом серця стали до лав захисників вітчизни. Вільне життя у вільній країні є однією з вершин волелюбного українського борця. У книжці надаються основні біографічні та бойові відомості про кращих синів та доньок України, які мужньо протистояли підступним ворогам, за що й були удостоєні найвищих державних нагород. Дописи про героїв розміщені в алфавітному порядку. Посади та військові звання вказані на момент присвоєння високого державного звання Герой України. Від початку повномасштабного російського вторгнення і до кінця дві тисячі двадцять другого року указами Президента України відзначено званнями Герой України двісті одного воїна, з них дев'яносто три посмертно. Але ця кількість героїв вказана без урахування закритих указів на деяких військовослужбовців Головного управління розвідки Міністерства оборони України, окремих представників Служби безпеки України. Особливо слід підкреслити, що вся інформація подається винятково за матеріалами, узятими з відкритих джерел. Тому у деяких відомостях та світлинах можливі неточності, за що заздалегідь просимо вибачення. На одній з урочистостей з нагоди вручення орденів «Золота зірка» президент України Володимир Зеленський наголосив: «Нікому з нас не дано знати, скільки ще таких церемоній відбудеться, перш ніж ми дійдемо до тієї головної, бажаної церемонії, на яку чекають мільйони українців. Але українська перемога буде. Ми відзначимо її. Я прошу всіх вас.
У думках про нашу перемогу, в очікуванні нашої перемоги, у майбутньому святкуванні нашої перемоги і після нашої перемоги, будь ласка, завжди зберігайте одне відчуття – відчуття вдячності воїнам, які виборюють перемогу для України. І відчуття вдячності родинам наших воїнів, які дали українському народові таких героїчних людей. Ми маємо пам'ятати, що за кожним здобутком наших сил оборони життя героїв, які були віддані за незалежність. У книжці також є відомості про лицарів ордена Богдана Хмельницького трьох ступенів, повних кавалерів ордена «За мужність» і нагороджених відзнакою Президента України «Хрест бойових заслуг» у дві тисячі двадцять другому році. У виданні подано основні дані про шістдесят шість лицарів ордена Богдана Хмельницького, з них шістнадцять від початку повномасштабного російського вторгнення, п'ятдесят сім повних кавалерів ордена «За мужність», з них двадцять три з початку повномасштабної агресії, та про шістдесят одного військовослужбовця, нагородженого відзнакою Президента України «Хрест бойових заслуг» у дві тисячі двадцять другому році. Наша країна має знати своїх героїв, синів і доньок, наші люди пам'ятати, якою ціною нам дістається довгоочікувана перемога, а наступні покоління українців вчитися на їхніх прикладах. Адже без героїв немає нації, але саме нація і народжує героїв.